Міський виставковий зал не вперше співпрацює із Криворізькою єпархією Української православної церкви, але це вперше уся експозиція представлена вихованцями лише однієї недільної школи, а саме тієї, що працює при храмі ікони Богоматері Взискання загиблих. Організатори говорять, що саме така форма, виставка дитячих робіт, обрана, щоб достукатись до сердець дорослих городян.
Это работы самые искренние, самые чистые, потому что ребята сами захотели изобразить храмы нашего города. И э, устами младенца глаголит истина. И э, эти раб- работы – это добрый посыл каждому верующему сердцу. Это обращение к взрослым. Взрослые, заметьте, сколько у нас храмов вокруг. Придите, посетите эти храмы, наполните их своей молитвой, э, наполните свои сердца той благодатью, которая в этих храмах.
Всього тут представлено двадцять дев'ять робіт. Їх малювали діти віком від восьми до п'ятнадцяти років. Причому більшість авторів ніколи не вчилися у художніх школах. І, за словами вчителів, навіть сумнівалися, що в них бодай щось вийде. Тому виставка стала для них справжньою нагородою.
Мне понравилось участвовать в этом проекте. Я рисовал, нарисовал четыре работы.
Мы так волновались, что прям будет, э, что ну, у нас не получится, но у нас все получилось, все были довольны. Батюшка прям так хвалил Юлию Александровну, нас.
Вчителі недільної школи говорять, що цей проект приніс кілька позитивних результатів. По-перше, він допоміг дітям осягнути основи православної віри. По-друге, розкрив їх творчий потенціал.
Появились работы, которые, честно скажу, что некоторые меня не просто восхитили, они меня вдохновили, меня как художника. Потому что я посмотрела, что, во-первых, <laughs> это даже той смелости, на которую я их э, ну, м, вдохновляла, говоря: ребята, там, не бойтесь. Не у каждого художника есть рискнуть, большую работу сделать. Если ты не уверен и не умеешь, сделали. А сделали, появили- появились такие решения, которые мы, профессиональные художники, можем идти очень долго.
Виставка триватиме протягом двох тижнів, тож усі бажаючі мають можливість через призму дитячого світобачення поринути у непізнаний світ божественного откровення. І, можливо, саме тут хтось зрозуміє, чому усім нам було сказано: якщо не будете як діти, не увійдете до Царства Небесного.